Доброго дня, мене звуть Світлана, і я являюся щасливою клієнткою, пацієнт, вже колишньою пацієнткою клініки Юрія Богдановича Дмитришина, тому що все, що я собі запланувала зробити, вже благополучно все було зроблено. Ну, а яка була передісторія, це те, що не дуже мені подобалася моя посмішка, і треба було б, бажано було б підкоригувати, а особливо знаходячись в певному оточенні і порівнюючи себе зі своїми, так сказати, з людьми, якими ти маєш релації на щоденній основі, ну, це все виглядало дуже так не в мою користь. Ну і зібравшись, і так, так, зібравши інформацію, вирішила зупинити свій вибір саме на Юрію Богдановичу. Чому? Тому що людина дуже націлена на результат. Людина дуже прискіплива, людина з твердою рукою і професіонал своєї справи. Багато роботи було зроблено, і вся вона була зроблена на дуже високому рівні, і я дуже задоволена. Ну і коли мені вже зробили от фінальний, так сказати, штрих в нашій роботі, і вже все, у мене були імпланти, я говорю, так і що, прикажете думати, що я зараз буду яблука гризть? Такі, да. Я говорю, нет, я не наважуся. Но коли ти вот так вот долечками розрізаєш, вот это вот їсиш, і ще й так на одну стороночку, і все, тобі кажуть, так все, вперед, давай, і, і гризи з ентузіазмом. А ти боїшся, у тебе вот так даже рука з дрожью. <laughs>
Блин. Я это сделала! Блин, что, еще раз можно? У меня рука дрожит. Я не могу. Вдох-выдох.
Що можу сказати? Якщо у вас є бажання, можливість і час покращити своє життя в цій сфері, і якщо це вам доставляє певних якихось обмежень в житті, якщо це приводить до якихось там комплексів або ще щось, ну то, то сміливо, сміливо вам, тому що е, довірити таку от кропітливу роботу і знайти свого лікаря, професіонала, довіритися і повністю не сумніваючись в конечному результаті, ну це, це дуже важливо, дорогого стоїть, ну, в якому плані, що все-таки варто. Так що давайте, не вагайтеся, ну і будете потім скаліть зуби, так як я. Ну супер! <laughs>